Об'єднані Арабські Емірати готові допомогти зі створенням суверенного фонду в Україні. Голова фонду держмайна Рустем Умєров раніше пояснював, що це фонд, до якого мають увійти стратегічні підприємства, які держава не планує віддавати у приватні руки. Більше про це і про роль Об'єднаних Арабських Еміратів поговоримо з Рустемом Умєровим наживо. Він з нами зараз на зв'язку. Пане Рустеме, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Рустем, може, поясніть, будь ласка, яким чином Об'єднані Арабські Емірати можуть допомогти Україні створити цей суверенний фонд і як він нам допоможе?
По-перше, як ви знаєте, у фонді держмайна є декілька напрямів, чим займається фонд. Одне – це короткострокові речі, це приватизація, і довгострокові речі – це продукти, які ми будемо використовувати як суспільство в довгостроковому періоді. Для цього ми створюємо суверенний фонд, щоб передати від Кабміну всі ті стратегічні підприємства, які ми не будемо приватизувати. Для цього ми хочемо об'єднати всі ці стратегічні об'єкти під один дах. Для цього і в світі існує суверенні фонди, які піклуються гавернансом, які знають, які критерії повинні, щоб надавалися цим компаніям, щоб вони заробляли гроші, і ці гроші потім були віддані Кабміну на підтримку інших питань. В цьому плані у Об'єднаних Арабських Еміратах є дуже сильний досвід. В них працюють три суверенних фонди, які працюють на економіку, на безпеку, на заощадження, на майбутнє покоління. Ми вели з ними декілька місяців перемовин, і наприкінці, по приїзду делегації Об'єднаних Арабських Еміратів, ми підписали з ними меморандум, в якому суверенний фонд Абу-Дабі буде надавати нам консультативну підтримку в експертизі, в стратегії, як потрібно розробити цю стратегію, як потрібно об'єднати в портфелі, що вважається стратегічним, і в цьому плані вони нам будуть допомагати. Це питання для нас національної безпеки, тому що ці об'єкти, активи і ресурси ми не будемо приватизувати, тому і ми зараз дивимося, з якими ще країнами обмінюватись думками, обмінюватись експертизою. І, звісно, з ОАЕ ми підписали ці меморандуми і будемо отримувати оцю експертизу.
Пане Рустеме, ви сказали, що суверенний фонд – це така парасолька, під якою будуть підприємства, які не будуть приватизовуватися. А якщо перейти до теми підприємств, які будуть приватизовуватися, зараз Верховна Рада розблокувала велику приватизацію. Що першочергово держава буде виставляти і фонд держмайна, зокрема, на приватизацію?
Да, те, що збиткове, те, що не вважається стратегічним, ми будемо приватизовувати, ми хочемо залучити інвестиції, тому із таких відомих об'єктів, які вже на слуху, це буде об'єднана горно-хімічна компанія, Одеський припортовий завод, Центренерго і інші підприємства, які ми зараз розглядаємо з Кабінетом міністрів. Наш план був третій, четвертий квартал, може і за опалювального сезону деякі підприємства можуть бути приватизовані в першому або в другому кварталі наступного року. Тобто ми працюємо тут з Кабміном. Але е, також хотів би сказати, що е, одні з довгострокових е, продуктів, які ми будемо пропонувати суспільству разом з Суверенним фондом, буде Земельний банк і Фонд інвестиційної нерухомості. Тобто ці е, всі об'єкти, які ми об'єднуємо, вилучаємо там нерухомість, дивимося, якщо цю нерухомість ми можемо здати в оренду, як, наприклад, там портові або інфраструктурні об'єкти, землі, які ми сільгосп землі, які ми об'єднуємо, ми теж будемо здавати в оренду через Прозоро. Оці такі три-чотири продукти довгострокові, включаючи те, що промислові майданчики ми будемо разом з Кабінетом міністрів, з міністром економіки, з Міністерством економіки розробляти проєкт Made in Ukraine, щоб залучати інвестиції під промисловість.
Пане Рустеме, дуже вам дякуємо за інформацію. Рустем Умєров, очільник Фонду держмайна України, був гостем нашого ефіру. Дякуємо вам.